Так, ну що, друзі, розпочали ми покрівлю в Петрушках. На Данилівці йде кладка, а тут ми монтуємо вже балки перекриття. 50 на 200 у нас брус, 150 на 50 у нас стропильна система. Зараз покажу, ось стола хлопці змонтували, монтують. А це все в нас вже розкинуто. Поглушилися вони балки перекриття. Шпильки всі в нас позатягувані, скрізь кутники. І підшива в нас метрова. Звіз даху за стіну. Тут зараз у нас метр 10 взагалі, але потім на виході, коли буде 10 утеплення, от вийде метр. І ось така красота. Все повністю сформоване наше пятно 15 на 15 у нас покрівля ця. Якось так. Дивіться, яка красота. Вчора за день хлопці це все розкинули. Сьогодні виставляється стіл, будуть накидатися стропильна система. За те, що в нас квадрат, вальм у нас не виходить, або виходить отакий шатьор, але ми зробимо невеличкий прогон, як на тій сусідній покрівлі. Кинемо прогончика, і у нас ті скати будуть 28 градус, а ці на мене і в іншу сторону 25 градус скату. Якось так. Ліс у нас майже весь на місці, ще залишилось трішки нам обрешітки доїде, 5 кубів. В цілому на цю покрівлю коробка у нас 13 на 13 десь піде. Замовили ми 20,5 кубів лісу. Можливо, прийдеться трішки добрати, але це вже потім. Хлопці відразу поглушилися по периметру. Що в нас тут виходить? Що в нас базальт буде 200 мм з цієї сторони заходити. І тут буде стояти один рядочок, щоб це все перекрилося. Тут 135 щільність вата. І все. Все повністю замкнеться в круг. Фольгована пароізоляція і <coughs> обрешітка. Ось там у нас буде вихід на чердаче приміщення. 40-ва дошка, на якій зараз хлопці стоять. Це в нас буде пятно таке по периметру 9 на 9, таке чердачне приміщення. Далі забиватися нічого не буде. Якось так. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте. У нас дуже багато будівництва, будуємо в різних локаціях по Київській області. Зараз на одному нашому об'єкті бомбосховище, на іншому в Данилівці ми будуємо будинок і гараж. А ось тут вже дійшли до покрівлі. В Крюківщині фасад будинку ватою. І ось ці хлопці, які зараз тут завершують покрівлю, переїжджають на Ірпінь, також на фасад будинку два поверхи, який ми будували в минулому році. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.